Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як налаштувати віртуальне середовище в операційній системі Windows 10, так звану пісочницю. Пісочниця Windows – це віртуальне безпечне середовище, у якому можна запускати та тестувати маловідомі, неперевірені та потенційно небезпечні програми, проводити перевірку та тестування різних функцій. Для прикладу, якщо ви запустите програму, яка містить вірус, у середовищі пісочниці, то реальна система при цьому не постраждає. Натискаємо на іконку сповіщень та вибираємо усі налаштування. Програми, Програми та засоби. Увімкнення або вимкнення засобів Windows. Ставимо прапорець навпроти ізольоване програмне середовище Windows та натискаємо на кнопку ОК. Трішки чекаємо на встановлення компонентів, після чого перезавантажуємо комп'ютер, натиснувши на «Перезавантажити зараз». Після налаштування системи пісочницю Windows можна запустити з меню «Пуск». Завантажиться операційна система з браузером та деякими стандартними програмами. Єдиний мінус – ця операційна система не має реального доступу до файлів та папок на комп'ютері. Але для того, щоб запускати реальні програми та підозрілі файли, потрібний доступ до реальної папки. Його ми зараз і налаштуємо. Закриваємо пісочницю та будемо створювати теку. Я назву її Virtual Folder та створю на диску D. Для того, щоб віртуальна папка запрацювала та стала доступна як у віртуальному, так і у реальному середовищі, потрібно зберегти скрипт, який ви бачите на екрані, в форматі WSB. Зробити це можна з будь-якого текстового редактора. Посилання на скрипт буде знизу під відео. Команд у скрипті може бути безліч. На відео один із самих простих прикладів. Далі просто запускаємо збережений скрипт. Завантажиться пісочниця із нашою віртуальною текою. Тепер в реальному середовищі Windows ми можемо копіювати в цю теку різні файли та папки, і вони зразу ж будуть доступні у віртуальному середовищі. Для прикладу завантажу портативну програму.
Скопіюю у нашу теку зображення та відкрию його у пісочниці. Тепер ви знаєте, як встановлювати та налаштовувати пісочницю та запускати у ній потенційно небезпечні файли. Використовуйте інтернет-браузер у пісочниці для відвідування потенційно небезпечних сайтів. Ніякої шкоди для вашої реальної операційної системи завдано не буде.